Якщо ви, як і я, зараз виходите з вистави у Франції і хочете обмінятися ось цією емоцією, сказати: "Боже, яка крута вистава, яка красива, яка чарівна". Ну, знаєте, цю фразу говорять зазвичай, щоб підтримати розмову. То увага, як ви будете говорити на мене французькою мовою. Гарнесенько губки зібрали, артикуляцію, зараз на світло стану. Quelle belle pièce. Quelle belle pièce. А? Французи можуть сказати, ось так пишеться. А? Це щоб перепитати. І далі ви не знаходите? Vous ne trouvez pas? Vous ne trouvez pas? І ще раз. Quelle belle pièce, hein? Vous ne trouvez pas? Курс фонетики стартує вже 1 квітня. Фонетика – це мистецтво правильної вимови. Коли ви не боїтеся говорити, коли у вас нема комплексів, страхів, французи розуміють вас, а ви розумієте французів. Записуйтесь, пишіть слово "фонетика" в директ, я вам відправлю посилання. До зустрічі!